Допомогла затримати серійного грабіжника. Мешканка Івано-Франківська, заставши у квартирі невідому особу, не розгубилася, а одразу викликала поліцію. Та ще й сама намагалася наздогнати утікача. Завдяки швидкій реакції дівчини оперативники затримали фігуранта за лічені хвилини. Більше у наступному сюжеті.
Днями на лінію 102 звернулася 22-річна мешканка Івано-Франківська. Вона повідомила, що у квартиру її родички проникла невідома особа.
Тільки вставляю ключ, мене так штовхають, я очі опускаю, там якась, ну, щось було в цьому нижньому замку. І він мене дверима так відштовхує, я починаю кричати, він вибігає і біжить сходами донизу. Я за ним біжу. Ну, кричу, допоможіть, думала, що може хтось вийде, хоча б, ну, може, що викликала поліцію, розповіла все і приїхала все. Я не заходила в квартиру.
За декілька хвилин на місце події прибули правоохоронці.
Правильно, що вона зробила, вона зразу швиденько повідомила на 102, і поліція відреагувала надзвичайно швидко, що вдалося затримати злочинця неподалік місця скоєння злочину.
Поліцейські встановили, що 45-річний чоловік проник у квартиру шляхом підбору ключа. З помешкання виніс ювелірні вироби.
По місцю проживання фігуранта виявлено ще ряд ювелірних виробів та грошових коштів, які можуть вказувати на причетність його до скоєння ще кількох крадіжок на території міста Івано-Франківська. Дана особа неодноразово судима, затримана в порядку статті 208. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Фігуранту загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років.
Сміливу івано-франківчанку відзначив начальник ГУНП в області Сергій Безпалько. Він вручив дівчині подяку та подарунок.